Перед приходом світового правителя настане дуже тяжкий час. В'ячеслав казав, часи будуть гірші, ніж за Сталіна, все буде прослуховуватися та відстежуватися, і людям нікуди буде подітися. Людей змушуватимуть усе це приймати. Слава сказав, що всюди будуть стояти пристрої для прослуховування, і інформація збиратиметься автоматично, все буде під контролем і про все буде відомо. Славочка казав, що навіть на вулицях на кожному стовпі буде встановлено прослуховування. Через це люди не лише в будинках боятимуться розмовляти, а й на вулицях говоритимуть пошепки. Але навіть попри ці запобіжні заходи, всі розмови людей все одно будуть підслуховуватися і фіксуватися. Відбудеться абсолютне стеження за всім. Славочка казав, що мікросхеми для прослуховування встановлюватимуть навіть комахам, і черв'якам, і бджолам, і метеликам, і мурахам, і кішкам, і собакам. У всіх них будуть мікросхеми для прослуховування і стеження за людьми. Він казав, що навіть черв'ячки повзатимуть із пристроями прослуховування, а комарі літатимуть і збиратимуть інформацію. Черв'ячка, казав він, розламають, вставлять туди мікросхему, він заживе і поповзе далі. Проте вся ця система, за словами отрока, буде працювати проти людей, особливо проти християн. Скрізь поставлені ці вежі, стовпи, пристрої для прослуховування і спостереження, і все це запрацює. Славочка казав, що насамперед антихристиянська влада зверне увагу на вірне Богові духовенство, на священників і ченців. Славочка сказав, що їх просто братимуть і вбиватимуть. Багатьох священників, які не погодяться з цією владою, будуть вішати прямо в храмах. І простих вірян теж убиватимуть. Але Славочка казав, що спочатку звернуть увагу на вірне Богові духовенство. Славочка сказав, що в цей тяжкий період у церковному середовищі через печать Антихриста почнеться розділення. Одні священники говоритимуть «беріть печаті», а інші казатимуть «не беріть печаті». Також Славочка сказав, що настане такий час, коли в багатьох храмах змінять символ віри і спробують змінити церковні служби. Отрок казав, що особливо людей вразить зміна символу віри. Після цієї зміни самі віруючі перестануть ходити до храмів, у яких усе буде змінено. За словами отрока, віруючі боятимуться заходити в такі храми, і храми спорожніють. Навіть коли змінять або скасують символ віри, треба шукати такого священика, який не зрадив Бога, який служить по-старому, і приймати в нього причастя та сповідатися у гріхах. Інакше люди не витримають і почнуть дурнішати. Славочка буквально так і сказав: без сповіді і без причастя люди дуже швидко почнуть дурнішати. Дуже швидко. Іншого варіанту, він сказав, немає.